Я принесла тертий пиріг, який ми з бабусею випікали.
Це Тетяна Кропивницька, другокласниця Житомирського міського ліцею номер двадцять вісім, де одинадцятого листопада відбувся шкільний благодійний ярмарок.
Сьогодні прийшли, щоб допомогти нашим військовим наблизити перемогу. Ми збираємо кошти на З С У, щоб вони нам зробили так, щоб закінчилась війна.
Спекла слоїк таким конвертиком ми з мамою пекли, щоб допомогти З С У.
Тістечка, кекси, цукерки та інші солодощі продавали та купували учні, батьки та вчителі.
Сьогодні купили ось такі смаколики, але це більше для підтримання нашої армії.
У восьмикласниці ліцею Марії Толстоконєвої мама військовослужбовиця. Школярка розповіла, що знає про нелегкі будні українських захисників.
Я знаю, що військовим дуже зараз важко, і ми всією школою хотіли б допомогти їм.
Такі шкільні благодійні ярмарки у ліцеї відбуваються щоосені. Минулого року учні та їхні батьки збирали гроші на лікування онкохворих дітей. Цього року вирішили допомогти військовим.
Плануємо купити металошукач для наших Збройних сил України.
Учасники благодійного ярмарку зібрали майже сорок тисяч гривень. Солодощі та іншу їжу, яку не продали, відправили військовим у Бахмут.
Дякуємо школі, що організували саме такий захід, який дозволить нам і допомогти нашим захисникам, і зробити приємне нашим діткам.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.